Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні я розповім вам про свої літні аромати, про аромати на спекотну погоду. Я дуже чекала літа, я дуже чекала тепла, я дуже хотіла поносити деякі аромати, от, наприклад, пантеру, бо пантера однозначно гарно розкривається в спеку. В спеку я чую в ній грушу, від одяга потім чую грушу і чую в ній шипровість. От мені дуже подобається, як пантера розкривається в спеку і, власне, в мороз, але пантері не підходить дощова погода. От вона стає якоюсь пильною, і це мені не подобається. А в спеку вона звучить, ну, звичайно, розкішно. Просто вона розквітає на мені і дає такий шикарний шлейф. Власне, в мороз теж вона дає шикарний шлейф. А якщо ви спитаєте мене, який аромат я носила найбільше е, за той період літа, що пройшов, і взагалі найбільше за останній час, це буде Nobile тисяча дев'ятсот сорок два La Danza del Libellum. От не знаю, для мене це, от, якщо спитати мене зараз мій аромат номер один, це Nobile. От до нього в мене найчастіше тягнеться рука, можливо, через те, що в мене зараз трошки такий пригнічений настрій, я е, всіляко намагаюсь його собі покращити. От. Отже, це такий чудовий яблучно-ванільно, е, тут є е, какао, ще <laughs> яблучно-ванільно і трошечки так шоколадний пиріг. В піраміді заявлений бергамот, яблуко, е, кориця, кедр, мускус, ваніль, какао. От для мене це аромат номер один. Я би зараз так поставила їх Nobile номер один, ну, а пантеру, напевно, вже, ну, навіть, скажімо так, на третє місце. Чого на третє місце, я вам зараз скажу. Ну, на друге, третє. Бо, знову ж таки, ще я з задоволенням влітку ношу Modern Princess. Теж аромат став універсальним. Він гарно звучить і зимою, і весною, і влітку. Мені дуже подобається. Він такий фруктовий, життєрадісний, ненав'язливий, він не душить. Разом з тим він дуже гарний, лишає, дуже гарна в нього стійкість, від нього, після нього дуже гарно пахне одяг. Це мені в ньому надзвичайно подобається. Яблуко і червона смородина. Такі його ноти.
Так, ще я чекала літа, щоб визначитись з тим, лишаю я його собі чи ні. Це L'interdit від Givenchy. І я хочу сказати, що, ну, звісно, я його вирішила залишити. <laughs> По декільком причин, з декількох причин. По-перше, мені зараз мало що подобається, от відверто, я не можу, мені ну, взагалі з ароматів мало що подобається. І, в принципі, цей аромат дуже оригінальний, я не знаю на нього подібних. Мені дуже подобається в ньому поєднання солодкого винограду і лактонної туберози. І тут, знову ж таки, лактонна ця тубероза, в мене холодна шкіра, і лактонна тубероза буде тільки влітку. Тільки на розігрітій шкірі, тільки в спеку. Бо я, в принципі, така собі мерзлячка з холодною шкірою. Так що для мене це аромат виключно, виключно літній аромат. І да, я вирішила його лишити собі, не продавати. Все-таки він мені подобається. Аромат, коли дуже-дуже-дуже спекотно, і я вдома щось роблю і намагаюсь, так би мовити, охолодитися. І коли я намагаюся себе заспокоїти, коли я тривожусь з якогось приводу, для мене це Perles de Lalique від Lalique. Дуже люблю його, це для мене такий м'ятний тік-так. <coughs> До речі, я відчуваю в ньому цю кисловату троянду, відчуваю в ньому шипровість оцю прекрасну, мені дуже подобається такий прохолодний аромат. Ви знаєте, наче такий затінок. Затінок, де м'ята, мох і оця кисленька троянда. Дуже люблю цей аромат. Да, у мене є дубль. Е, універсальний аромат теж, так би мовити, до універсальних його можна віднести. Це е, Rose Пола Сміта, на жаль, знятий аромат, але знову ж таки аромат універсальний. Він гарно звучить і взимку, і влітку, wherever. Шикарно просто. Найкраще. Найкраща в світі троянда, яку я бачила. Така е, рафінована, вишукана, молода троянда. Мені дуже подобається, на жаль, аромат знятий. У мене є такий флакончик, і в моєї мами я їй віддала тридцяточку, в неї гаряча шкіра, і на ній він чарівно просто розкривається таким нішевим звучанням. І останній мій аромат, який я, так би мовити, влітку ношу, <coughs> виключно влітку.
Це Estée Lauder Beautiful. Це такий жовто-квітковий аромат. І, до речі, його вчора носила, вчора було дуже жарко. І я його носила вчора, і я чула від нього цей пилок. Цей пилок жовтих квітів. Ну, це просто чарівно. Чарівний жовто-квітковий аромат, такий старої школи, мені дуже подобається. І ще я думаю над ароматом Carner Barcelona Tardes, але ви знаєте, напевно, таки ні. Напевно, таки ні, я доношу цей від Левантики, я не буду його купувати, бо він на мені видає, це пудра, я би сказала, пудра-присипка. Він дає такі солодкуваті лактонні нотки пудри, але разом з тим він на мені видає якусь гумові якісь нотки неприємні. Тому ні. Отже, такі були е, мої аромати на літо. Якщо треба рейтинг, тоді це буде так, напевно, Nobile буде номер один. Ну, я не можу так поділити. Другу позицію для мене розділить Пантера і Modern Princess. На третьому місці L'interdit, Perles de Lalique. Ну, він для мене теж універсальний. І Троянда Пола Сміта. Ну, якщо брати з тих ароматів, які носити виключно влітку, це L'interdit і, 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 і Estée Lauder Beautiful. Отакі мої літні аромати. Я дякую вам за увагу. Пишіть, які аромати ви любите носити влітку. Ще раз дякую вам за увагу і до нових зустрічей.